Квадромідас-С – протипаразитарна таблетка, що застосовується для профілактики та лікування котів проти зовнішніх та внутрішніх паразитів. Препарат забезпечує комплексний захист котів від зовнішніх паразитів, таких як кліщі, блохи, воші та волосоїди. Він ефективний проти алергійного блошиного дерматиту, а також при внутрішніх загрозах, включаючи нематоди травного каналу та дирофілярії. Основні компоненти. Люфенурон перериває життєвий цикл бліх, запобігаючи розвитку яєць, личинок та лялечок. Селамектин ефективний проти круглих гельмінтів і мікроскопічних кліщів. Нітенпірам – нейротоксин, що миттєво знищує дорослих бліх, діє за тридцять хвилин. Празіквантел – цестодоцид, руйнує зовнішній покрив паразита, ефективно вбиває гельмінтів. Крок перший. Вибір препарату. Виберіть препарат Квадромідас-С відповідно до ваги вашого котика. Якщо ваш кіт важить від двох до восьми кілограмів, використовуйте таблетку для котів цієї ваги. Крок другий. Дайте таблетку. Додайте таблетку до їжі або дайте її напряму. Переконайтеся, що котик проковтнув корм разом із таблеткою. Таблетка має приємний смак і легко споживається котами, незалежно від того, додаєте ви її до їжі чи даєте напряму. Застосування Квадромідас-С. Лікування. Одноразове застосування при змішаних інвазіях. Профілактика. Курсове застосування один раз на чотири-шість тижнів. Дирофіляріоз. Одноразове щомісячне використання в період льоту комарів. Квадромідас-С – ефективне рішення для профілактики та лікування паразитів у котів.